Let's go.
Чи мудачка я за відмову платити за дівич-вечір моєї подруги після того, як дізналася, що мене не запросили? Так, нещодавно я посварилася з моєю подругою Елізою, їй двадцять сім років, яка скоро виходить заміж. Ми знайомі деякий час, і я щиро вважала, що у нас хороша дружба, незважаючи на те, що вона дуже релігійна християнка. Для контексту, я трансгендерна жінка, народилася чоловіком, але перетворилася на жінку. Еліза завжди відкрито розповідала про свою віру, і хоча я знала, що вона має консервативні погляди, вона ніколи не давала мені жодних підстав думати, що у неї є проблеми зі мною особисто. Тому, коли вона додала мене до групового чату з усіма іншими дівчатами, які допомагали спланувати її дівич-вечір, я була щасливою. Я припустила, що, оскільки я була включена у планування, мене також запросили. Минали тижні, ми обговорювали логістику весільного свята, їжу, прикраси, ігри тощо. Одного разу Еліза згадала, що їй важко знайти місце. Вона запитала, чи можна безкоштовно скористатися маленьким курортом моїх батьків. Курорт являє собою невелику двоповерхову віллу з милим басейном. Там у нас було караоке та кілька карткових ігор. У нас там також була PlayStation п'ять. Оскільки я думала, що мене запросили, і я знала, що вона не дуже забезпечена, я з радістю запитала своїх батьків, чи можемо ми скористатися ним безкоштовно в цей певний день. Вони погодилися без проблем. Мій тато навіть був у захваті від того, що я потрапила у групу, і сказав, що він купить піцу, безалкогольні напої та соки для вечірки як невеликий додатковий подарунок. Все здавалося добре, доки я не помітила, що груповий чат стає тихішим. Дискусії тривали, але мене більше ні в чому не відзначали. Тоді одна з інших дівчат випадково згадала щось про їхні відповідні футболки для вечірки. Я не отримала жодної. Спочатку я відмахнулася від цього, думаючи, що, можливо, це помилка. Тож я надіслала повідомлення Елізі та запитала: «Гей, просто перевіряю, але у нас є однакові футболки, чи не так?» Її відповідь зайняла деякий час, і коли вона нарешті відповіла, я відчула, як у мене все опустилось вниз живота. «О, я не думаю, що вона тобі знадобиться. Це лише для моїх близьких подруг». Я дивилася на свій екран. Після тижнів планування, пропонування майна моєї родини та навіть забезпечення безкоштовної їжі для неї, мене не вважали близькою подругою.
Я натиснула на неї, запитуючи, чи мене взагалі запросили. Почекай, тож е, мене взагалі запросили? Потім вона сказала: я просто хотіла дійсно інтимної зустрічі без чоловіків. Я думала, ти зрозумієш. Я відчула, ніби мене вдарили в живіт. Я запитала її, чому вона не розповіла мені про це раніше? Чому я взагалі була у груповому чаті та чому вона погодилася, щоб я запропонувала курорт, якщо мене навіть не запросили? І тоді вона почала захищатися. Вона звинуватила мене в тому, що я роблю все лише для себе, і сказала, що я женоненависник через те, що не поважаю простір лише для жінок. Вона сказала, що я не маю права вважати, що маю бути на вечірці лише тому, що допомагаю її планувати. Я була розлюченою. Навіщо їй взагалі додавати мене до групового чату, якщо я навіть не запрошена? Я сказала їй, що оскільки мене не запросили, то й її вечірка на курорті моєї сім'ї також не буде. Я сказала їй, що вона може змусити своїх справжніх подруг знайти місце проведення та їжу. Вони більше не використовуватимуть маленьку віллу моєї родини і також татову піцу та напої. Вона втратила контроль. Вона сказала, що я мстива і егоїстична, що я знала, що в неї немає грошей на новий заклад, і що я повинна просто заплатити за це, тому що я повинна бути джентльменом. Тепер весь груповий чат розділився. Дехто з дівчат вважає, що я занадто сильно відреагувала, заблокувавши зал в останню хвилину, сказавши, що я маю просто відпустити це, оскільки вона має фінансові труднощі. Інші вважають, що Еліза була абсолютно неправою, коли використовувала мене та мої ресурси, навіть не маючи наміру включати мене в список гостей. Я почувалася приниженою дивним використанням слова «чоловік» як образи, тому покинула груповий чат і повністю перестала відповідати Елізі. Отже, чи мудачка я за відмову дозволити їй скористатися невеликим курортом моєї сім'ї після того, як зрозуміла, що вона ніколи не сприймала мене як справжню жінку? Усім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк та дивіться нові мої відео. Усім па-па!